Я знаю, що собі сусущий, несуще всевидиме й невидиме, ти правда й добро, любов, справедливість, велика молість твоя, ти праведників винагороджуєш, ти крайників милої забукалих тут Життя внажим, опікуючись через вогіві. Це ти призначено конеправи через життя явне пізнати, випробування дулаючи душу шляхетною працею свячувати, рідних любиту поправі жити, шлях і честях засівати, щоб слава проростала. Роди Всевишні ти першого основа життя, предвічного любові, світло, найвище, Всесутня душа і дух безсмертний, милосердний, дух Боже. Ти початок усіх початків і кінець, усіх кінців. З тебе пригодять і у тебе повертаються душі наші, бережи, захищає предків, спочили про бачим край невільні і вільні. І ось святий світлість усеє на життя, гідний і славний, утриває богів рідних, хай вони йому трудноща допомагають цими, нею ті на працю, в ім'я твоє надихають, відаємо ми в щесі любовтою, яка до нас серед рідних боїв вини, тож на городи по щесті і славі померли. Бо жили і вмерли вони в ім'я вічності, твоєї всемилості, і все праведні Божої нашого. Слава роду, Вішнього, слава. Хай сварга синя повниться славленням нашим. Бо це сварох великий, тримає у собі сварожичу. І перуменько крутить у ньому колесо живого явлення, і так, творячи, повнить наші душі радістю, незбагненною, силою небесною, це бо сварог світлосяйний приніс праді нам нашим Богом. Та ховати навчив і блага і зброю, аби достаток був, та захищати, могли землю святу нашу руську. Равить, батько сварок із дружиною своєю любою, захисницею нашою, матінкою владою. І Боги славу їхньому царству співають, який діти люблять, чи весь люд православний вам треба несе. Корувої великі, духмяні, сонцевиті, поживу всяку, Хай волхви жертовні вогні палять, слава для довері послають, богів закликають. Слава сварого Великого Бога, Отця Небесного, шануємо, складаємо і царство і велика пославляємо. віках славі Ославитий, Боже наш, чесних та славних предків наших, і у вірі в край, і праведно жили, бо їх слави, вітчизну любили. А усіх, хто вільно і вільно кривд у чолі, то відкрив їхні, душі їхні очищають. Відкрити їх. Хай прийдуть душі. Припуститися. Світлом Божому святитися, світлом Божий відкрити, всякий видитися. Хай буде так. Хай сотвориться. Лодия великая, лодия славная. Для всех душ. Что все эти явно было. Започати чуть-чуть явно застряли. Хайсу творится водія. Водія світла. Водія світла. І правди. Хай згорять усі початки, якими започатувалися гроби, померли народу нашого за всі віки. Хай згорять усі початки, якими започатувалися душі їхні. Хай ці душі свободу утримають. До суриці йдуть. Хай їм солодко і світло стане. Хай світлом наповнюється. світлом благословляється. І освітлі до світла йдуть. Хай буде так, і так буде. Хай буде так. Да сотвориться Сулицею Святою ворота, врата у світ небесний. Де відкриєш щит сворожий Врата Дажбога, Сонце трисвітлого. І допливе, лодіється у врата Сонця Трісвітлого, Держбога нашого. І добере водіється світлому свячена, сулицею святої, благословенне, світлом, світлом наповнене. Бере у світло своє, душі усі, що від печати звільняються і зробів своїх до світлових, до сонця пливе. Усі, хто під час поховання печатями до землі, Припечатаний був. Хай звільняються нині. Душі воїнів наших загиблих. Душі предків наших. Душі родів наших. Ми сварого славу співаємо даж Бога, який же суть у небі причистим, перунуть стрибови, які громами блискавками повоювають, а стрибові три ритми на землі, то молоду Бога, який править лад родині та благості всякі, І купає у Бога, який думить не справитиму всякою і армогу, який править весняним цвітінням, русаємо, водяниками лісовиками, йдемо і сварогнем, усіма править і оходить, то життя. Наша слава сварогою і слава. Слажи дідо наш, візьми, молоді цій, прийми душі, що були запечатані на землі матінці. Прийми душі їхні, світлом благослови, світлом відкрив всяких цвільних і до світла візьми. Прийми, свароже, прийми. Хай буде так, Боже свароже, захисти, збережи душі внуків дож Боже. Які у світлі та темні наї перебувають, хай басурі чорні і кічпають, хай світло рода Всевишнього з ними прибуде. буде, хай боги рідні рідній повік захищають до світла прави святої ведуть, і на щастя життя щасливе і праведні і благословляють, хай повихши їх чорна, та чорна, а залишиться їх, лиш залиши світло, душі чисти. Наші молитви і їм в помічі оберіг слава тобі, всього молодій Боже, наш слава слава слава. Роди севошні, Отче сворожа, лада матінка у світі, подивічим бережіть і захищайте душі усіх, що нині згадані були душі всіх наших родичів, всіх загиблих воїнів наших. Святість Сусую, наповняйте усі криди прощайте, бо є вони, діти, ваші покрові духу. Вони від угонця ти в душі свої берегли, я і я прославляли, як бої, як знали, славили за покликання своє. Якомогли дбали, як могли, могли. родини православні дождали. Благословіть душі їхні у найвищих світах Божих перебувати щесь і радість прави святої пізнавати, предків чистих зустрічати. А як вони чистоти найвищої не досягли і висоту правил душу, не утвердили, хай знову дьявол до нас повертається, знову силами Божими наповнюється, Аби роду Всевишньому у світі бойому служити у роді земному родивою справедливість душі свої кріпити. Хай прийде до роду слово, як. І, чисті, світлі, і світлом душ своїх, народ наш до світла ведуть. За душі усі, нині згаданих і незгаданих родичів наших, молимося, світло душу своїх, їм посилаємо за єдність і чистоту роду православного у вічності три главу світів Божих дбаємо. На все воля Твоя, І це, це праведне всеродителю наш. Слава Богу, Світ Бога, Хребкам нашим. Матін коладо, ти твориш любові злагоди, ти сповниш нижність і терпінням душі наші. Слава тебе у піснях притвішних, що прадні не співали, правники наші співати будуть. Птиця милинують в тебе душі, померли кремників і наші. Славно сяйної та вічно прекрасної Вселенська любов, Твоя нас повсякчас зігріває, тож за її очисти дужі спочили хай тіло наші. Ми вірні діти твої повсякчас Тебе слухаємо, пізнаючи праву святу, в усіх проявах твоїх огорни Божою любові нащадків своїх, моли Бога сворога і рода, Всевишнього українникам по справедливості платити, а праведників дарами наділити. Хай боги рідні душі не їдні простять, а богатів наші сили Божої правою нагородять. Як предки наші слави Матінку ладу, і ми правники їхні славу дружину сворой славіці не буде ні кінця, ні краю слава рідним богом слава. Велика матінко, ладо, слава все, поключу любов, до дороду нашу, ти є матір богів наших, а ми є онуками твоїми, благослови кожну дитину свою, яка живе у трьох світах. Візьми нас під опіку свою наділи мудрістю і силою духовною, аби наш зростав у славі, великій незбаненно, чуттєвої любов, твоя велика матінко, богів наших. Слава тебе! Любові та шаною своєю, хай пісні славлення наші летять у вирій падаючи сонячне проміння у долоні. Твої слави, ладі, і ці мої слава ладіморіїм звіттям. Слава Великій матері світу, слава. А вночі йде по послазі, кому по оці небесному. Іде до свого чертового, а на зорі вертається до воріт. Там ми ждемо його, щоб зачати співи, і славити від віку і до віку, І слава його храменю, яка блистить молими вогнями. І стається вся жертовницею чистою. Це велесно вучив правоців наших, орати землю, засівати цілини, і жати снопи всі на споруджених полях наших. І ставити снопа при волнищі у хаті, почитати, і почитати його як отця Божого слава, Велису, слава! Молимо велеса Отця нашого, хай потягне в небі коломо, цю ражіїв, хай зійде до нас от і вішати золоті коло вертічі, Тобо сонце наше, яке освітлює домови наші, перед його лицем, літне лице, вогнищ домашню, цьому Богу, огню, симаху, речем показатися і встати на небі, і так бути до блакитного світла. А ми вже чуємо квісники на конях, скачуть до заходу сонця, аби управити його човен золотий до ночі, аби вік. Лід... Віси з волами сумирними тягнути по степу симу, там, боляже сонце спати у ніч. Великий і могутні велице, славу мотвою любов, Мудрістю і нескінченною, яка дає нам пізнати кони прави, аби гідно жити у ярі та щастю жити у нагу. Сповни нас мудрістю Своєю, як наповняв прадідів наших, Кажи, шлях істини до сварги синьої. Ти приніс утрочат на землю, святу нашу ручку, від яких пішов рік наш великий. піклуйся ж про внуків Своїх, премудруй дух роду православного. Ми славимо тебе і закликаємо прибути з нами, охороняючи, та примножуючи блага наші. Слава Велесу, слава рідним Богам, слава Велесу. Могутні Боже наш велеседий цар світу ну, на мого основа мудрості суворе суддя, не суди сувору предків наших, що на утемно невільно потрапили. Пробачим і минулі, минулії, вчинки гідні, в ім'я мабутньої праці на благо благословенні сині, дай їй можливість душу свою виправити в яву прибути, призначення своє сповнити славу, Ісусу Слава. Згадаємо про те, як наші сцу сьогодні у сварзі сині дивляться на нас. І краще усміхнутися до них, бо ми отцями нашими єдині, і опуваємо на поміч перуну. А то ми бачили, як скаче у сварці вісник на коні бівому. А він здвигнув меча до небесі, розторгнув хмари громи, і потекла жива вода на нас. А ми пиймо, її, бо вона пливе до нас всякої життєдайності, Пиймо її, як зісне божественного життя на землі. Боже перуни пішли у свару сині вірні воїни твої. Вони були праведні, шлихетні, чесні, віддані, вірно берегли вони землю нашу руською, і від мало до велика, працюючи на ниві, воїнські, чистої світлої душа була їхня. Повсякчас Во вони боги, як не знали, славили і тебе шанували. Справами своїми у ще хатних, прославляючи, опікуйся душами їхніми, у вічну роду Всевишнього, Хай мають у і щастя, буття вічного, захистить душі померли. Загиблих воїнів, захисників, захисниць наших і дарує їм життя у праві по великі у хвилин суслугівні перед родом руським. Руни тим воїнам суд честь, тож утверди волю прави і справедливість, то й слава помусла. Щасливо спочивайте, предки, родів наших, померлі родичі наші. І всі загиблі захисниці, захисники України, усі православні, усі, хто загинув, відстоюючи честь вою і незалежність роду нашому, усі, хто загинув, борючись за становлення держави роду нашого, усі, хто загинув, стараючись. На відновлення ладу у родах наших, на землях наших, у владі нашій. Хай солодко вам перебувається у всіх трьох світах, де ви не перебували. Зерно до зерна, життя до життя, правда до правди, святість до святості, сили рода Всевишнього освячується лодіяся, Хай світлом родов Всевишнього наповниться, вогнем любові, радості, віри і слави освятиться, і в світло своє, душі усіх запечатаних на землях наших, в родах наших, приймає і до світла, до предків їх веде. Хай буде так. Тож, усі, хто в онлайні чи в записі дивиться, то і своїх родичів згадайте їхні могили, кладовища. Та усі кладовища, що знаєте, та усі поховання загиблих наших воїнів, захисників, захисних України, пригадайте. І хай усі через ваш намір, через силу вашого духу, світлом вашої душі, печаті ті знімаються, душі звільняються, на лодію цю, хай вони відправляються, світлом наповняються і у світлі до світла хай йдуть. Хай буде так. У світлі до світла. Ну, а хто вже має відкрите духовне бачення, той бачить, як, як ці душі під час нашого обряду, як вони злітаються, з радістю злітаються на нашу світлу лодію, яка з хліба зроблена, заговорена символами обережними, означена цурицею. Омита. Хто має духовне бачення, той бачить, і радіє душа. Радіє неймовірно, бо відчуває радість тих душ, які звільнилися від тих початей. і злітаються до світла, і у світлі до світла йдуть. А завтра будемо бачити. Ну, не завтра, а через 40 днів, так? Вже, як вже на будуть зачинатися е, і приходити знову ті світлі, благородні, сильні душі до народу нашого, і світлом душ своїх народ наш до світла листи. І народ наш буде дуже швидко очищатися. Трансформуватися і переходити на новий щебель розвитку. Так є і так буде. Слава роду слава рідне Бога, слава Україні і